Екс-поліцейський застрелив сусіда. Сталося це понад рік тому у Ковелі. Як відомо, чоловік перед тим правоохоронцю полагодив автомобіль. Ну а той запросив його до себе додому, де, власне, і стався посеред ночі постріл з табельної зброї. Поранений помер у лікарні через місяць, а його кривднику нещодавно зачитали вирок.
У Ковелі експоліцейський понад рік тому вистрелив з табельною зброєю свого сусіда Олега Муханькова. Сталося це посеред ночі в квартирі правоохоронця, куди він запросив свого знайомого на вечерю, після того, як той полагодив безкоштовно йому авто. Пораненого чоловіка госпіталізували до лікарні, де за місяць він помер. Але перед смертю своїй матері встиг розповісти, що сталося тієї ночі.
Він одягався, одягнувся виходити вже з квартири, нагнувся взути черевика, бо ще потім запитував, чи, чи на ньому два черевики було, чи один. От, і він нагнувся взути черевик і каже, чую цок-цок ззаді. Він каже, я оглянувся, ні з того, ні з сього.
Підозрюваного Олександра Гопкала взяли під варту. Під час судового засідання його адвокат запевняв, моменту пострілу його підзахисний не пам'ятає.
Він так і не пригадав, що відбувалося. В певний момент, скажімо так, щось відбулося, і він, він пригадує до певного моменту, а сам, самі обставини спричинення ним смерті потерпілому він не пригадує.
Більше того, згодом за клопотанням сторони захисту в судове засідання викликали експерта. Мовляв, потрібно провести повторну експертизу, яка б визначила, чи був поліцейський в момент злочину в стані патологічного сп'яніння. Якщо це так, то значить неосудний. Але повторної експертизи проводити не стали.
На запитання сторони звинувачення, сторони захисту та потерпілих він дав вичерпні відповіді, на підставі яких суддя дійшла висновку, що немає підстав призначати додаткову експертизу та немає підстав навіть вважати, що обвинувачений був в стані патологічного сп'яніння.
Відтак, колишньому поліцейському за смертельне поранення свого сусіда дали одинадцять років позбавлення волі. Також він має відшкодувати моральну шкоду у розмірі один мільйон гривень родині загиблого.
Обвинувачений вину визнав, розкаявся, просив мінімальний термін, оскільки на його утриманні перебуває троє неповнолітніх дітей. І, слава Богу, добилися вироку суду дев'ятого квітня вироком Ковельського міськрайонного суду визнано винним обвинуваченого за сукупністю злочинів призначено покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі. Цивільний позов майже повністю задоволено, стягнута моральна шкода, матеріальна шкода, компенсація, тому, в принципі, ми задоволені результатом.
Своєю чергою дружина покійного Олега Муханькова Юлія просила суд максимальний термін покарання для обвинуваченого.
То таке жорстоке вбивство, і молода людина, і батько двох дітей, ну і, і якби сім'я в нас розрушена, що я сама залишилася і двоє діток. Я рахую, що це мало так.
Юлія Муханькова також припускає, що, скоріше всього, захисники Олександра Гопкала подаватимуть апеляцію, де наполягатимуть на проведенні повторної експертизи. Тож жінка каже, цей вирок суду поки що не остаточна крапка і прогнозує, що їй доведеться знову запастись терпінням і силами, аби довести цю справу до логічного завершення, справедливого і остаточного вироку суду. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.